Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про клони G T A, найгірші клони. У свій час G T A вийшла на пік популярності і породила не одного косплеєра у світі відеоігор, який намагався повторити успіх. І в декого це навіть вийшло в якійсь мірі. Відкритий світ, повний жорстокості, сатири і беззаконня, що надала серія G T A, добре розважав і непогано робить це по сьогодення. Тож, звісно, багато компаній намагалися створити щось своє, самобутнє, але приправлене перцем великого автовикрадача. Таким чином, ми отримали Мафію, Sleeping Dogs, Watch Dogs, Saints Row і ще купа різних проєктів, які намагалися привнести в цю концепцію щось своє і були досить непоганими іграми, але ще більше було невдалих спроб реалізувати подібне. Тисніть вподобайку та підписку, як завжди, дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Всі ці люди, яких ви бачите зараз на екрані, я вам дуже дякую. Всі посилання в описі, і давайте я покажу, які ж провальні клони G T A намагалися підкорити серця геймерів. Щоб ви мене більш правильно зрозуміли, хоч це і очевидно, якість гри далеко не залежить від сеттингу, адже була G T A у всесвіті Сімпсонів, яка вийшла на диво якісна. В грі немає злочинності чи насильства, та й загалом The Simpsons Hit and Run — це скоріше пародія, ніж клон, але тим не менше гра вийшла чудовою і дуже веселою. Зокрема, там витягував сюжет та той самий гумор. Серією це не стало. Але до того, що сеттинг точно не вирішує. Взяти, наприклад, той самий Saboteur. Теж G T A клон, але з унікальним візуалом і суперсамобутнім всесвітом, в якому нацисти утримують владу. Проєкт теж не зміг виправдати себе, але назвати поганим його не можна. Він хоч і теж дещо запозичав, не соромився давати щось своє. Коротше, просто намагатися скопіювати концепт в більшості своїй нічого не дасть, потрібно щось привнести. Коли мова заходить про кримінальну драму, «Хрещений батько» для кіно, як G T A для відеоігор, дві значимі картини. І тому не дивно, що поєднання цих двох проєктів могло б створити щось дійсно вражаюче. Так, у дві тисячі шостому році світ побачила гра під одноіменною назвою «Хрещений батько», що, незважаючи на потенціал, не змогла знайти свою нішу. Пам'ятаю, у дитинстві грав і мені подобалося, але через те, що я любив Сан Андреас і Vice City, а це було чимось наближеним, більшого мені не потрібно було, але тим не менше гру я не пройшов. Не просто так, напевно. Незважаючи на деякі цікаві ідеї, такі як механіка вимагання грошей, де ти працюєш вибивайлом своєрідним, яка теж насправді сильно приїдалася з часом, більшість була розчарована відстійним керуванням автомобілями та посереднім екшн геймплеєм. Виконання завдань Дона Корлеоне було Просто нудним. Грабуй, вбивай, хабар копам давай і по колу. Напруженості сюжету чи ефектів несподіванки гра не містила, була досить прямолінійною, повторюваною та зрозумілою. Багато хто поєднує провал навіть не з геймплейною складовою, а тим, що гра використовувала саме франшизу Хрещеного батька. Як самостійна гра вона була навіть непоганою, але як гра, що базується на такому фільмі, це було абсолютно не те. Але Electronic Arts, певно, не могла уникнути ігрової адаптації великого фільму, та бажання це добре, але має бути і справна реалізація. Творці ніби перемалювали G T A і мафію, дали відому назву, а все інше лишили як-небудь. Коротше, це був провал для гри від такого великого видавця. Іншими словами, гра не втілила всього, що зробило фільм культовим, і при цьому не змогла дійти до рівня веселощів G T A. twenty-five To Life маловідомий проєкт, мені здається, який намагався в багато цікавих ідей. Наприклад, у грі було кілька ігрових персонажів і досить непоганий багатокористувацький режим на той час, на дві тисячі шостий рік, на хвилиночку. Так, за який, до речі, U S A Today дала чотири бали з десяти. Так, чотири бали лише за мультиплеєр. Повторюся, що, на жаль, самі хороші ідеї не роблять всю гру хорошою. І хоч ці декілька новинок для того часу були чимось вау, для проєкту, випущеного в дві тисячі шостому році, гра має неймовірно поганий вигляд загалом, який підтверджується таким самим поганим керуванням, що ще більше лишали неприємний осад від гри. Жартують, на щастя, тривалість гри досить маленька, тож багато не втратили. Цікавого, назва гри відсилає до норми кримінального права США, що дозволяє засудженому за вбивство на довічний термін вийти за умовно достроковим звільненням тільки після обов'язкових двадцяти п'яти років ув'язнення. Коротше, після релізу twenty-five To Life зустріли негативними та максимум середніми оцінками. На агрегаторі Metacritic набрала тридцять дев'ять балів зі ста. Критикували навіть саундтрек гри. На думку рецензента журналу Hyper Моріса Бренскомба, він сподобається лише фанатам репу, хоча він всю гру назвав, цитата, абсолютно повною нісенітницею. Цікаво, що серія Driver перейшла до тривимірного формату раніше, ніж ігри від Rockstar. Driver два, випущена у далекому дві тисячному році, стала першою грою у три D, де гравці мали можливість керувати різними автомобілями. gta три вийшла через рік, але й запропонувала значно більше можливостей, включаючи широкий вибір зброї, фан та хороший сюжет. Однак мова про Driver три, що зіпсувала, певно, всі плани франшизи. Це був досить дешевий клон останніх на той час gta. Цікаво, що він розроблявся протягом трьох з половиною років і забрав дійсно купу грошей. Говорять, що ця цифра в рази більша, ніж бюджети всіх gta разом взятих. Але гроші й тривалий час на розробку, звісно, не гаранти успіху. Багато помилок поламали геймплей, перетворивши гру на справжню пекельну муку. До того ж, місії були надто складні, особливо в поєднанні з тими критичними багами. Про фізику теж говорити нічого, адже гра похвалитися нею не могла. А в цьому заключався в принципі сенс гри в їзді, в фізиці.
В деяких рецензіях фізика взагалі була одним з ключових мінусів гри. Driver три внесла деякі зміни у вже на той час успішну формулу. Перші дві частини Драйвера були надзвичайно популярними і обидві отримали високу оцінку як критиків, так і гравців. Проте зі спробою зробити серію більш схожою на Grand Theft Auto і перебрати частину слави, розробники навпаки її знищили. Можна похвалити графіку в Driver три, яка виглядає досить добре для свого часу, але графіка не згладжує безліч проблем. Погані анімації, фізика, складність гри і велика кількість технічних проблем протягом всієї гри. Ось що таке Driver три. Цю гру, звісно, давно не підтримують, оскільки вона так і не змогла завоювати популярність. Чому кажу не підтримують? Бо це онлайн-проєкт, де основна фішка полягала в тому, що гравці ділилися на злочинців і поліцейських. У кожної команди свої завдання, і всі вони спрямовані на загальне протистояння. Що непогана думка, враховуючи, що найбільш круто в тій самій G T A було протистояти копам у відкритому світі, а тут прямо таки справжні люди. Гравцям, звісно, пропонувалося покращувати свого персонажа, кастомізувати і все таке притаманне онлайн-проєктам. Але проблема полягала в тому, що, як би це абсурдно зараз не прозвучало, в проєкті не було чим зайнятися. У A P B Reloaded практично не було місій. Певно, вони придумали собі, що якщо є копи та не копи, вони самі себе там розважать. Успіх поряд, адже є успішна ідея. Але ні, звісно, це не спрацювало. Тому гравці просто блукали відкритим світом, намагаючись розібратися, що взагалі робити в цій грі, який сенс в неї грати, як то кажуть, де веселитися. Онлайн-проєкт має розважати, а розважатися у всесвіті G T A як ніде круто, тож хотів би порекомендувати вам зіграти в Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт G T A, в який можна поринути вже зараз. Це твоє справжнє ігрове життя. Керуй ним та ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути крутим лікарем, що рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи крутим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Тут ти знайдеш найулюбленішу роботу. Працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту та доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. На сервері велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше отримаєш.
Десять год тюрми.
Крім цього, на проєкті різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які їх параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски та відчуй справжню потужність. А якщо мама народила гангстера, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для власної банди. Окрім цього, на сервері є система аердропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Квант, тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом дімич. У дві тисячі третьому році Activision, як я люблю жартувати, коли вони вміли робити щось окрім колди, випустили екшен від третьої особи, що став одним з перших проєктів жанру після виходу G T A три. У True Crime гравець у ролі копа проникає в тріаду, щоб зруйнувати її зсередини.
В грі дозволяється робити майже все, як у тогочасних G T A. Абсурдно, але там можна навіть втекти від поліції, будучи копом. Під прикриттям, але копом. Хоча повернутися на службу можна лише після виконання деяких завдань. Певно, намагалися внести якоїсь логіки. Слід зазначити, що сильною стороною гри була її бойова система, та гра не стала успішною від слова зовсім. Ба більше, що ви знаєте про насмішки? От Rockstar точно щось про це знають. Після випуску G T A San Andreas вони чітко продемонстрували свою думку про серію True Crime, розмістивши рекламні щити всередині гри. Вони максимально прямо насміхаються над цією серією. Ще в доказ того, що гра сміття, версії для П К, якщо ввести назву гри в консоль, з'явиться сміттєвоз, себто Trashmaster. Хоча називати серію сміття може бути трохи жорстко, насправді, коли йдеться про відкритий світ, вона далеко не нагадує G T A. Обидві серії добре відтворюють сюжетне місто і мають крутий саундтрек. Проте, на жаль, геймплей залишає бажати кращого. Я гадаю, що якщо самі Rockstar висміяли гру, у власній грі говорити нічого. Ця гра у свій час вийшла виключно для PlayStation два і отримала змішані відгуки. Тут гравцям запропонували прийняти участь у різних бандитських сутичках і відчути себе справжніми злочинцями. Також, звісно, гравець міг переміщатися по світу і виконувати в ньому різноманітні завдання. Зрозуміло, що розробники хотіли створити аналог G T A, але з фокусом саме на кримінальні банди і сюжетну лінію. Проте вони сильно помилилися з розташуванням камери, розмістивши її під кутом ще й на висоті, що не надто зручно для керування персонажем, згодьтеся. Через специфічне положення камери ускладнювалося визначення напрямку руху, що ставало просто мукою під час гри. Крім того, графіка, яка навіть на той час була вже застарілою. Коротше, виглядала вона досить дивно. Проєкт вийшов у дві тисячі п'ятому році, коли G T A San Andreas вже була надзвичайно популярною. Це ж призвело до того, що багато розробників студій намагалися повторити її успіх. Тож в той період вийшло багато подібних проєктів, і Crime Life досить швидко зникла в тіні інших. Для фанатів обличчя зі шрамом у дві тисячі шостому році вийшла гра з одноіменною назвою Scarface, яка була схожа цього разу на G T A Vice City. Це було дещо іронічно, оскільки саме цей фільм і Майамі вісімдесятих надихнув Rockstar на ту саму Vice City. Гра вийшла як типовий екшен з комічною особливістю, режимом берсерка, коли Тоні впадає у кураж і безцільно стріляє у всіх, кого бачить. Такий собі тревор на мінімалках. Проте елементи Sims в екшені, такі як ручне розташування якогось фламінго чи крісел у палаці, виглядали зовсім незрозуміло та недоречно. Щодо сюжету, гра продовжувала події фільму після альтернативного фіналу. Тоні приходить до тями і береться мститися кожному, хто йому до цього загрожував. Звісно, бензопила теж відіграє свою роль. Та й гра свою родзинку мала, але все ж точно не стала на один рівень з відомою франшизою. Проте стала часом непоганою, а часом недоречною копією.
От чого ви точно не очікуєте тут побачити, це гру Barnyard. Заснована на мультфільмі "Роги та копита". І, схоже, та я більше ніж впевнений, що розробники взяли натхнення ні з чого іншого, як з головної франшизи Rockstar Games. Справа в тім, що це гра мого дитинства, і я знову ж таки, як любитель San Andreas та Vice City, полюбив і цей проєкт. Хоча мультик не дивився і з персонажами не був знайомий. Мені подобалася гра стилістично та геймплейно. Тут гравець управляє коровою, яка має от оце вим'я, але навіть якщо ви корова чоловік, ви теж його маєте. Ну, це таке дрібниці. Виконує різноманітні завдання і допомагає іншим мешканцям ферми, збирає рецепти, записи, модернізує ту ферму. Так, тут є елемент прокачки, бере участь в міні-іграх і ще багато чого іншого. Це, мабуть, один з найбільш незвичайних клонів G T A, але я точно не можу назвати його поганим, бо як самобутній проєкт гра була цікава з прогресією і сюжетними поворотами. Я досі пам'ятаю Бена, якщо ви розумієте, про що я. Тож так, насправді гра класна. Досить непогано перейняла елементи відкритого світу та фану, будучи грою за мультом, що на всесвітній успіх гру винести не могло. Він Дизель, захоплива Барселона та безмежний екшен і розваги. Ось що таке Wheelman. Точніше, ось яким він мав бути. Ще одна гра, в яку мені у свій час перепало зіграти, але я її також не пройшов до фіналу. Головний герой занурюється у світ хаосу та подій у стилі таксі і форсажу якогось. Фактично, він одночасно водій та агент під прикриттям, і як тільки він сідає за кермо, будь-яка дорога автоматично стає його територією. Погоні в грі дійсно захоплюючі, але загальна якість та крутість гри залишається десь на іншому рівні. Пам'ятаю, кайфував, бо там був головний перс Він Дізель, а ви ж знаєте, це сім'я і ну. Коротше, кайфував та й все. Midway Studios з Великої Британії розробляла оригінальний екшен з участю зірки як родзинки. Він, до речі, і озвучив персонажа, що логічно, але навіть при таких великих зусиллях гра не виправдала очікувань. Акцент був дійсно на видовищних заїздах по світу. За наявності гарної уяви це можна порівняти навіть з якимись Burnout або Split Second, оскільки вибухового екшену на екрані не віднімати. Та повторюся, це все, що в принципі могла запропонувати гра. Все інше було прісне та з часом ставало нецікаве, а на такій геймплейній складовій далеко й не виїдеш. Позамашинний геймплей залишав бажати кращого. Розробники надали надто обмежений функціонал поза автомобілем. Знаєте, це як ті ігри, в яких сенс їздити, але чомусь дали можливість виходити з автомобіля. Для чого — не зрозуміло. Місії були мало цікавими та монотонними, як і мало різновидів зброї, і загалом якогось цікавого геймплею було там небагато, окрім екшен їзди. Тож часто виникало бажання якомога швидше повернутися за кермо, бо там було цікавіше. Але таким чином гра погано балансувала і швидко набридала. Тож критики оцінили гру досить низько, хоча, думаю, хто колись грав, її все ж запам'ятав. Ну так, так, бо сім'ю не забувають.
Найгірший приклад клону G T A – це, мабуть, Ride to Hell Retribution. Я не раз про неї чув, і вона впевнено тримає негативні чарти клонів G T A. Розробники обіцяли створити дуже якісний продукт, що принесе масу задоволення і здрючить геймплейно будь-яку G T A. Але врешті-решт все склалося не так, як вони обіцяли, ну чи хоча б сподівалися. Проблеми починаються з того, що спочатку гра була анонсована дві тисячі восьмого року і позиціонувалася дійсно як гра з відкритим світом а-ля G T A, але потім того ж року її скасували. Перебуваючи у виробничому пеклі, розробник Eutechnyx продовжив розробку і повторно анонсував гру через аж п'ять років, дві тисячі тринадцятого року, але вже без відкритого світу і ще й з лінійною розповіддю, елементами екшену та погонями. Ride to Hell зазнала дуже жорстокої критики. Критики відзначили, перераховую, нудний і одноманітний геймплей, незручне керування, застарілу графіку, дві тисячі тринадцятий рік, це дійсно жах, поганий сюжет, невдале озвучення, слабкий штучний інтелект, незграбні сцени сексу, образливе зображення жінок, безліч дрібних технічних недоліків, а також, звісно, зазначилося знищення початкової концепції гри з відкритим світом на користь лінійного сюжету. Примітно, що гра була в продажу лише трохи більше року і пізніше була вилучена з усіх магазинів цифрової дистриб'юції у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Причину такого рішення не назвали, але багато хто це пов'язує саме з розгромною критикою як з боку профільної преси, так і пересічних гравців. Крім прийнятного сеттингу, що міг насправді запропонувати щось дійсно круте, і декількох красивих пейзажів, в грі немає нічого, що можна було б назвати позитивним. Та ба більше, навіть в якійсь мірі схожим з G T A. В всіх аспектах гра виявилася дуже слабкою. Закінчити хотів би грою під назвою The Sopranos Road to Respect, адже я дивився серіал і впевнено можу назвати його одним з найкращих, в принципі, що бачив, вплив якого проглядається навіть в шикарних роботах Вінса Гіллігана. Тож, коли я почув, що була така гра, яка до того ж мала потенціал стати хорошою грою, мені, звісно, стало цікаво. Цікаво, що більшість акторів з телешоу взяли участь у грі, навіть творець серіалу Девід Чейз. Однак, незважаючи на усі зусилля та кошти, витрачені на проєкт, іноді гра настільки неякісна, що грати просто було неможливо. Єдиним плюсом є хороша озвучка, що в принципі не дивно, враховуючи оригінальний склад серіалу. До того ж, маючи бажання та потенціал, як той самий хрещений батько, розробники Seven Studios вдарили не туди. Road to Respect відрізняється від інших ігор тим, що це теж лінійна сюжетна екшн-гра, на відміну від ігрового процесу Grand Theft Auto у відкритому світі. За що прикро, адже навіть урізання потенціалу не змогло зробити гру кращою. Як не допоміг відкритий світ зробити кращим хрещеного батька. Багато проблем у грі виникали також через жахливу бойову систему. Гравці часто були безпомічні перед ворогами, які їх атакують, на рівні рушія. Були проблеми з тінями, через що певні предмети взаємодії важко було побачити. Іноді можна випадково ударити Невинних персонажів, влаштувавши Friendly Fire чисто по приколу. Згідно з Metacritic, гра отримала загалом несхвальні відгуки. GameSpot і I G N розкритикували гру, скаржилися на надто спрощений ігровий процес, малий і лінійний ігровий світ із незначними можливостями для дослідження, блокову та непривабливу графіку, маргінальні ігрові механізми та різноманітні технічні проблеми. Зате озвучка акторів Сопрано отримала схвальні відгуки. Шкода, ще один культовий проєкт так провалився в ігровій адаптації. Але, як показує досвід, подібні ігри створені, аби витягнути на хайпі, тому довго на полицях не лишаються. Всі ці приклади яскраво показують різноманітність та можливості концепту, що надали популярності Rockstar в особі серії G T A. Але з іншої сторони і показують те, як лише амбіції чи прагнення урвати собі шматок такої популярності недостатньо. Адже в першу чергу важлива якість, а це набагато складніше. На цьому в мене все. Пишіть, можливо, якісь ще проєкти, які ви згадаєте в коментарях, а також підписуйтеся на мій TELEGRAM та Twitch. Також в описі ви знайдете посилання на спонсорство, Patreon та мій мерч. Всім дякую за підтримку. Не забувайте про підписку та вподобайку, бережіть себе і побачимось.